Вітаю! Знаю, ви не звикли бачити мене в кадрі, але все ж таки я зняла це відео. Є в мене така проблема, мені інколи здається, що я не розвиваюся і взагалі що лінива срака. Через це я раз на 2 місяці, інколи частіше, впадаю в таку собі невеличку депресію, мені нічого не хочеться, хочеться лежати, нічого не робити і взагалі, чим я в цьому світі займаюсь, може це неправильно, може це все кинути. Я вважаю це через те, що я просто не відслідковую свій розвиток. Ну і ще зверху накладається моє небажання концентруватись на чомусь такому одному. Тобто я можу в'язати якусь кофту, потім це кинути, піти робити силянку, потім трошки занудьгувати, піти малювати. Під час малювання мене буде гризти, що я не роблю ту чудову кофту, і я розвернусь просто і піду щось вишивати. Виходить, в мене є куча справ, котрі я постійно дороблюю. І от, щоб зберегти цей чудовий прогрес, я вирішила робити такі підсумкові відео за місяць. Тож, січень. На початку січня я влізла в таку авантюру і купила собі подарунок. Зараз ви його бачите, вгадайте, що це. 1, 2, 3. Правильно, це банка. По-перше, в неї дійсно класна ціна, якщо порівнювати однотонний бісер і ось цю баночку за грам. Але є нюанс. Я не думала, що тут так багато кольорів. Мені здається, вони взагалі накидали кожного варіанту бісеру, ну максимум грам 5. По-друге, я 2 тижні розбирала це чудо і просто це нереально. В мене боліли очі. Я розбирала це вдень, намагалася, але в мене не виходило, тому що зима, тому що день короткий. І це жах. Спочатку я сортувала по відтінкам. Пурпурний, червоні відтінки, зелені, сині, чорні, сірі. Настав той ад. Я почала, наприклад, в червоному відсортовувати темний, світлий, алий, пурпурний, не знаю, який він там. Потім матовий, блискучий, з квадратною серединкою, з круглою серединкою. Ну, я такий experience більше не хочу, якщо чесно. Ну, я ще її трошки подовблю, я дам їй шанс і зроблю щось класне, можливо, а може ні, я не знаю. Але купляти її знову я точно не буду. Коротше, я дам шанс цій покупці, але як воно буде, побачимо в наступному відео. Другий мій подарунок собі ви теж бачите на екрані, ви не повірите. Це книга. В ній зібрано багато класних фотоприкрас. Я планую ще робити собі колекцію з таких книг.
Ну і взяла її для надихання, щоб робити нові прикраси на базі вже старих візерунків. А ще у січні я зібрала колекцію з трьох книг Лідії Бебешко, бо третю подарувала мені свекруха. В цій книзі описуються білі вишиванки, точніше їх візерунки наших регіонів країни. Ще в Херсоні, будучи в окупації, я зробила ось таку гарну вишиванку своєму чоловікові. Але собі я хотіла щось більш таке світленьке, легеньке, але щоби пасувало до його вишиванки. Тому вирішила робити таку сукню в бежевому кольорі і синьою вишивкою. Подивимось, що з цього вийде, бо розкроїла сукню я ще півроку тому, але якось відкладувала. І ось, врешті-решт, мені попалась ось така прикольна вишивка, це полтавська. Я її переробила на хрестик і додала ще іншу полтавську. Ось таку штуку. Чому полтавські? Тому що одна гілка мого роду саме звідти. Наостанок я розкажу не про проєкт, а більше про оздоблення. Дивилась я, значить, інших майстринь, як у них все гарно, прекрасно, квітуче, а в мене якось ось так от. І на початку січня я пішла в Юск, закупила дуже багато квітів, але вже ж єдина проблема була в тому, що я дивилась на ці квіточки і думала, їх же можна зробити самі, але я переборола це і купила все ж таки. А потім вийшла з нього, зайшла в Сінсей і там ще не купила, бо вони були по акції. Ось такий от букет в мене тепер є для фотографій. Також я почала практикуватись у предметній фотозйомці, тож тепер будуть тільки гарні фотокартки. Що ж, це все, що відбулось у креативному аспекті мого життя за місяць січень. Дякую всім, що ви зі мною, особливо тим, хто донатить мені на Патреоні, BuyMeACoffee або скидує на банку. До речі, з банки я вже зняла гроші, але у лютому і дещо купила. Розповім про це у наступному відео. Все, всіх обійняла, так що до зустрічі!